Dark Souls – це гра, яка дуже легко заплутує гравців, даючи хибні уявлення про доволі зрозумілі на перший погляд речі. Особливо це стосується таких базових понять, як душі, вогонь та власне людяність, що дуже часто фігурують у трилогії. Думаю, варто раз і назавжди коротко розібратись, що воно таке. Обов'язково дослухайте відео до кінця, я впевнений, цікавий факт про багаття вас здивує. У цьому темному фентезі постійно фігурують різної сили і різного типу білі згустки. Фактично, саме абстрактне поняття, яке ми розуміємо у реальному житті, не буде правильним по відношенню до гри. Уявімо собі таке: гравець, тобто ми, це машина, яка ходить і вломлює жіночого статевого органу буквально всім. Але починаємо ми з обдристаного дрища в клітці. Наш рахунок порожній, і в нас є рівно нічого. Для того, щоб в прямому сенсі розкачатись, нам потрібні стероїди, річ, яка пробустить наші можливості. Саме для цього слугують, власне, душі. Це мірило нашої сили, річ, що дає можливість акумулювати нашу потужність, причому, що ми як губка можемо втягувати ще більше і більше цієї субстанції, формуючи власну іменну душу. Але найцікавіше те, що наявність останньої жодним чином не гарантує вам ментальну стабільність в цьому світі. Шанс йобнутися є абсолютно у кожного. Без різниці, чи ви є ультраправим лордом, чи всратим немертвим десь в каналізації Лордрену. За це відповідають інші дві речі. Це взагалі найбільш цікаве поняття. Для початку треба відмітити, що це ніхуя не емпатична річ у грі. Вертаючись до алегорії з машиною, вона буде слугувати калоріями для нас. Чистою енергією, що ми можемо як спожити, так і накопичити. У грі за людяність можна повернути собі адекватний вигляд, збільшити шкоду від ударів деякою зброєю, та найголовніше – запалити будь-яке багаття ще яскравіше. Така собі каністра 95-го для ватри. Звідки ж ця залупка появилась? Цілком імовірно пішла людяність від четвертої великої душі, як я уже говорив у своєму попередньому відео, у третій частині були майже прямі натяки на те, що карлик присвоїв собі саме темну душу. Підтвердження цьому ми можемо знайти, проаналізувавши усю трилогію. Після смерті Пігмея тупі дебіли з Олачіля пожерли людяність Мануса, утворивши безодню. Останнє поняття дуже тісно оплітається як із темною душею, так і з самою людяністю. Аргументувати я можу, посилаючись на Мідіра, який йобнувся за роки перебування в кільцевому місті. Безодня поглинула його, і він, розуміючи, що скоро відкинеться від нас, втягує у себе всю навколишню людяність з уражених стін печери, дістаючи сили ще на ривок другий. Я не претендую на цитування істини, але, на мою думку, ці бродячі аморфні темнуваті привиди є нічим іншим, як частинками тієї самої темної душі. Після смерті Мануса вона розкололась і дісталась в спадок кожній людині чи пігмею. Не варто її путати з душею самого Мануса. Детальніше, що сталося з пігмеями, ми розглянемо у лорі третьої частини. Там бо темна душа фігурує найбільше.
І тут не все так просто, бо існує декілька видів вогню. Великий вогонь або первонароджений. У даному всесвіті це база, основа, моноліт, як то кажуть, літосферна плита. Він приніс ключові поняття життя та смерті, сотворив великі душі і взагалі без нього ти і кацапське немовля не підсмажиш. Вогонь підтримує життя у кожному створінні і дарує переродження жителям королівства. Саме багаття є місцем респауну персонажа. Воно зцілює і загоює рани, лікує від отруєння та взагалі дає куча різних плюшок. Що цікаво, теж може живитись людяністю, проте від звичайних душ не запалюється ще більше. Це натякає на думку, що навіть полум'я першої печі не використовує великі душі, що ми назбирали. Вони слугують чимось по типу контролю потужності, проте швидше використовує нас як джерело сили, щоб перезапустити цикл вогню. Вогонь хаосу – субстанція, яка утворилась після експериментів відьми Ізаліту із першим полум'ям та своєю душею. Річ прямо протилежна першонародженому вогню. Поїдає і спалює усе, викривляє живих створінь, роблячи з них цирк уродів. Проте теж здатне підкоритися якомусь охуєнно сексуальному піроманту. Оскверненний вогонь або чорне полум'я. Річ, що утворилась за допомогою безодні. Поєднує в собі як і типовий вогонь, так і фізичне єство, що може нанести шкоду. Я не їбу, як це працює, але мабуть це напряму зв'язано із темною душею. Якщо знаєте краще, пишіть у коментарях. Самому цікаво. Це взагалі неймовірно цікава хуйня. Складно детально розібратися, як в уявленні метра працюють одночасні життя різних ігрових персонажів у королівстві, але ми все ж попробуємо. Що ж, кожна ігрова персона володіє окремим ігровим світом, і усі події, що відбуваються навколо, вони йдуть ніби паралельно. Тобто існує безліч обраних немертвих, кожен у своїй паралелі, що прагнуть або продовжити, або завершити еру вогню. Найцікавіше те, що ми можемо подорожувати між цими світами, як і з добрими намірами, допомагаючи нашим героям у битвах із босами, так і полюючи на них. Став лайк, якщо обіцяв би лице дебілам, які вторгаються до тебе. Своєрідними ключами для подорожі слугують бехеліти. Ой, блядь, я хотів сказати очі, очі, очі. Різні їх види. За допомогою одних ти шукаєш грішників і пиздиш їх біблією по хребту, за допомогою інших сам грішиш. Усе чесно. До речі, про гріх. У світі темних душ, якщо ти ображаєш простих жителів, що ще кумекають, або деяких дуже милих босів, ти можеш попасти у немилість до богині гріха Велки. Потім за твоєю дупою будуть полювати інші гравці. Повернемось до світів. Окрім інших таких ж обраних, до вас можуть вторгнутись також і прості персонажі. Вони зазвичай є якимись поїхавшими, бешеними, називайте як хочете. Шизануті або полюють на людяність, або просто хочуть вломити вам пиздяки, бо ви зайшли не в той район. Є, звичайно, і корисні персонажі. Такі з'являться тільки через ваше запрошення і будуть просуватись на шляху до виконання своїх цілей у власному паралельному світі. Дивна штука. Появилась одразу, як і почало гаснути велике полум'я. Вважається, що нежиттю може стати тільки людська істота, так як прокляття пішло теж від все тієї ж темної душі. Що воно взагалі робить? Заставляє постійно перероджуватись людину, аж поки в неї дах цілковито не поїде, і вона стане подібна на тих анорексиків із притулку. Проте Тут є неймовірний нюанс. Ти можеш вмирати хоч сотні тисяч разів, але не факт, що ти йобнешся. Якщо ж ти не зневірюєшся у своїй цілі, то навіть виглядаючи як старий сухар, будеш мати сили все одно продовжувати воскрешатись. Інша річ, що в комбінації може допомогти тобі зберегти свідомість, це людяність. Але остання не надає гарантій, що ти не двинешся. Тільки мотивація, тільки хардкор. Тому в королівстві можна зустріти явно непрезентабельних персонажів, котрі проте можуть спокійно говорити з тобою, а не кидаються на тебе з мечем. Ба більше, у третій частині ми дізнаємося, що такі люди засновували цілі королівства, як от Лондор. З тієї ж частини стає ясно, ера вогню – це мейнстрімна хуйня, яку нав'язали нам боги Анал Родео, а от ера темряви – це true party людського інжоєра. Тому робимо висновок. Зовнішність значення не має, має значення тільки ціль, яку ти собі поставив. <laughs> Філософ. У всесвіті темних душ є глобально три школи магії, якщо їх можна так назвати, та їхні підвиди. Це чудеса, піромантія, темна, звичайна та хаосна, чари, древні, олачільські, звичайні та темні. Розглянемо спочатку найдревнішу школу, а саме піромантію. Майстерність вогню була видрочена дочками хаосу та відьмою Ізаліту. Вони вміли як кидати фаєрболами, так і робити різні шторми. Але мушу підкреслити, робили вони це посохами. Тобто це була магія в первинному вигляді. Опісля трагічних подій, що сталося із сімейкою, Квілана відкрила власне саму піромантію та змогла навіть черпати силу із хаосу для своїх заклинань. Уже потім крихти знань, що залишились, перейшли від неї до жителів Великої Трясовини. Сама ж магія являє собою вміння керувати слабкими частинками того самого вогника, що дарував життя всесвіту. Уже набагато пізніше зародилась і темна піромантія. З великим шансом пішла вона саме з безодні Олачіля, а потім еволюціонувала у різноманітні види, показані у третій частині. Одну з таких навіть винайшов відомий клірик. Перейдемо до чудес. Ця категорія магії була створена на основі віри в якісь події, дуже сильної віри. Тому першим, хто розкидав пиздяки, маючи високе его, був сам Гвін. Оці всілякі списи, які він метав як Зевс, усе це була його рук справа. Уже набагато пізніше інші клірики, хто оспівував якісь події, винайшли нові кардинально інші типи чудес. Так Хавел винайшов простий і великий чарівний бар'єр. Дехто навіть робив мікс із темних чар, що власне і вилізло боком, але про це детальніше я розповім у лорі третьої частини. Мабуть, найпізніше з'явилися чари, батьком яких вважається Сіт. В процесі їбанутих експериментів із кристалевим шипом дракончик вивів побічки, які потім стали активно юзатись багатьма чарівниками. Загалом концепція цієї магії заключалась у використанні знань, яких накопичувало створіння, вкупі з частинкою власної душі. І ні, тут не йдеться про застосування накопичених вами душ. Можливо, це помилка перекладу, але мається на увазі частинка ментальності або розуму. Додайте до цього складність вивчення кристалевих чар, і ви отримуєте 10 припиздошених логанів з 10. А що ви хотіли? Якщо дракоша не витримав, то куди там капелюшнику? Також існували чари світла, що були винайдені в Олачілі. То, коли й де їх створив, невідомо. Але от вони конкретно відрізнялись від сітовських. По-перше, вони впливали на предмет безпосередньо через світло, а не через твою свідомість, тому зберігали психічне здоров'я чаклуна, а також могли змінювати матерію. Все дуже метафізично і складно, тому кладемо болт на ці всі олачільські чари і йдемо далі. Залишилися темні. Ці утворились у все тому ж Олачілі, але вже після двіжу з Каасом.
Жителі йобнулись і завдяки вижратій людяності почали пулькати один одного новими шариками. Впродовж наступних років частина цих чар змінилась, частина забулась. До речі, вони вважались забороненими на теренах королівства. Це нам оповідує Карла із третьої частини, яку ув'язнили. Так, доволі значний пласт інформації, тому будемо розглядати коротенько кожен. Білий шлях. Чільна конфа кліриків, які діляться чудесами, обмінюються подарунками і ходять разом молитись по двоє. Стражі принцеси. Тут треба щось ще пояснювати. Клинки темного місяця. Організація, що шукає грішників у інших світах. Свого роду інквізиція, тільки більш стильна. Воїни світла. Це представники загону Сенбро. Ті самі добрі люди, що допомагають вам вбити горгуль без дупоболі з першого разу. Лісові мисливці. Організація створена котиком Альвіною для захисту могили Арторіаса. Дебілів, які хочуть полізти в безодню, є багато, тому треба відібрати найкращих кандидатів, так сказати. Слуги хаосу. Ну, це милостиве прислуговування няшці, яку і так потріпало життя. По лору кожна людяність, яку ми їй принесемо, утамовує її постільну біль. Як це сумно все ж таки. Також саме тут можна отримати частину заклять піромантії. Слуги повелителя могил. Організація, що займається скамом інших світів, насилаючи на них всратих створінь, що тероризують інших обраних. Це щоб не розслаблялись, типу. Шлях дракона. Топ-секрет спілка фурі драконолюдей. Чисто для вирішення, хто крутіший, учасники вторгаються один до одного у світ. Темні духи. Мабуть, найбільш захований ковенант. Тут чиляться ера людей-інджоєри, які залітають в чужий світ для рекету, а також вміють висосувати людяність із живих створінь за допомогою темної руки. Засновником гоп-компанії є первородний змій Каас. Так, ніби основні лорні моменти ми з вами обсудили. Тепер, як я й обіцяв раніше, мої солоденькі, секрет. Усі знають, як саме функціонує Естус, але мало хто здогадується про істинну природу цієї чверточки, яку ми носимо із собою. Діло в тому, що він являє собою ніщо інше, як рідкий вогонь. Саме так, мекнувши його, ми відновлюємо силу, тому що це частка того самого першого вогню. Також саме через підкидання людяності в багаття і збільшується кількість фласок, вогню стає тупо більше. Чому він рідкий, це вже інше питання. Можете свої ідеї писати в коментарях, я з радістю почитаю. На сьогодні все. До зустрічі в наступних попусках, мої солоденькі.